Мої вітання на телеканалі Тиса один у найближчі кілька хвилин прогноз погоди на неділю. четвертого листопада – Казанський день або День Казанської Божої Матері. Якщо цього дня небо заплаче, то слідом за дощем прийде швидка зима. Які прогнози від наших синоптиків, дивимося далі. четвертого листопада День Янгола відзначають Ганни та Єлизавети. А поки ви згадуєте, кого варто привітати, подивіться на екрани. Там метеоситуація для Ужгорода. Щорічно четвертого листопада відзначають День залізничника. Щиро вітаємо вас зі святом і пропонуємо дізнатися про погоду в гірських районах області. Хороших вам прогнозів та сонячного настрою. Дякую вам за увагу. До зустрічі вже завтра.